Він отримав у прямому сенсі слова своє друге життя, став більшим та яскравим. Все це про ось цей завеликий дитячий ігровий комплекс, що відновили у одному з дворів Слобідського району. Тепер для місцевої малечі та їхніх батьків ця територія щось на кшталт парку відпочинку. До того ж покращилася і прибудинкова територія поруч.
Наразі добігає кінця робота щодо благоустрою майданчику та встановлення нових елементів. Старий майданчик був змонтований у дві тисячі дванадцятому році, тому згодом він псувався і деякі елементи стали небезпечні для наших маленьких харків'ян. Зараз, ви бачите, він розширився, було встановлено вдвічі більше гойдалок, був встановлені спортивні елементи, все відремонтовано, все відреставровано. Комплекс став теж наразі більший, яскравий. Силами нашого підприємства було пофарбовано і все для того, щоб наші маленькі харків'яни та їх батьки насолоджувалися цим дитячим майданчиком.
Стало набагато краще. На даній площадці були пошкоджені дитячі горки, не було на спортивному майданчику, зараз з'явився він, не було цієї гарної альтанки, були бугри, все зараз вирівняно, зроблені доріжці, відновлена міжквартальна дорога, гарна парковка в нас з'явилася, гарно зробили фасадні групи. Ми дуже раді цьому, дуже приємно вийти з під'їзду та побачити цю красу.
За ініціативою та підтримки Харківського міського голови Ігоря Терехова, голови адміністрації Слобідського району В'ячеслава Ільєнка була проведена робота з реконструкції дитячого майданчика та прибудинкової території. Виконані роботи з ремонту вхідних груп, цоколю, ремонт асфальтобетонного покриття тротуарів та внутрішньоквартальних доріг. Сподіваємося, що зона відпочинку та прибудинкова територія буде комфортною та затишною як для дітей, так і для більш дорослих людей. Прохання для усіх мешканців зберігати те, що зроблено для вас з любов'ю.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків новини.